У часи війни, коли кожен новий день приносить виклики, саме освітяни залишаються тими, хто плекає знання, виховує сильне покоління та формує міцний фундамент суспільства. Молитовний сніданок – можливість вшанувати нелегку працю педагогів. Символічно організатором стала Хмельницька гуманітарно-педагогічна академія, де і народжуються нові покоління педагогів.
Тут ми зібралися, щоб молитися за освіту. Вчитель сьогодні повинен бути мамою, татом, вихователем, ангелом-охоронцем для дитини, для здобувача освіти. Тому наші молитви будуть спрямовані на те, щоб Україна стала мирною, щоб Україна перемогла, щоб освіта – це основа розвитку України. І тому сьогодні будемо молитися за нашу освіту, за наших вчителів, викладачів, студентів, дітей, щоб освіта України процвітала.
Навчальний рік розпочався, діти повернулись за парти, адаптувались до ранніх підйомів та домашнього завдання. Однак реалії навчання змінились, цьому сприяло повномасштабне вторгнення. Уроки переривають тривоги, тож вчителі та діти вимушено спускаються в укриття. Найважче – організувати похід у безпечне місце для учнів початкової школи, адже треба і заспокоїти, і допомогти зібрати речі. Та й тут вчителі напрацювали алгоритми.
Дітки других, четвертих класів, вони повернулися в ту стихію шкільного життя, яка вирувала протягом минулого року, а наші першачки прекрасно адаптувалися вже до освітнього процесу. Ми раді вітати в тому, що в нас є сто п'ятдесят п'ять першачків. Це досить таки потужна команда у нас зайшла. Буквально з перших днів ми вже пройшли навчання, тренування. Дякуючи нашим З С У, що ми недовго були в укриттях в цьому році, ще протягом місяця, але готові продовжити освітній процес в будь-яких умовах.
Освіта в умовах війни стає своєрідним фронтом, адже навчання дітей – це інвестиція у відновлення та розвиток України. Освітяни допомагають дітям відчувати стабільність, продовжувати мріяти та вірити у завтрашній день, навіть коли навколо триває боротьба за свободу.
Вже четвертий рік поспіль, в передні фактично Дня освітянина, ми маємо можливість об'єднатись і в молитві, і висловити щирі слова вдячності. В першу чергу хочу висловити слова вдячності як мама за розумних моїх дітей, за їхні успіхи, за їхню освіченість, за їхню вихованість, адже без перебільшення більшу частину свого дитинства, своїх навчальних років вони, наші діти, проводять з нашими освітянами. І саме при вашій підтримці, дорогі наші, майбутнє нашої держави стає свідомими громадянами своєї України. Дуже символічно, що сьогоднішній молитовний сніданок проходить в переддень Дня захисника та захисниці.
І не можу не згадати сьогодні величезну кількість людей, освітян, які в цю хвилину відстоюють територіальну цілісність і незалежність на лінії фронту, відстоюють майбутнє нашої держави. Освітян, які віддали саме цінне, виконуючи свій громадянський, бойовий, службовий обов'язок, віддали власне життя за те, аби наші діти жили у вільній, процвітаючій, незалежній, квітучій Україні.
У молитві за педагогів, учнів, захисників та захисниць, а також за процвітання України об'єднались представники різних релігійних конфесій.
День працівників освіти – це не просто професійне свято, це нагадування про особливе покликання вчителя, наставника, викладача. Бо справжній педагог не лише передає знання, але й формує серце, характер, духовний світ молодої людини. Недаремно Господь Ісус Христос сам сказав, назвав себе учителем, а його учні стали тими, хто поніс світові правду і світло. У цей непростий для нашої країни час, коли війна забирає життя, випробовує нашу віру і надію, надзвичайно важливо виховувати молодь у дусі любові до Бога, до рідної землі, до свого народу.
Особливим прикладом стійкості для закладів стало вище професійне училище номер одинадцять. На початку навчального року аудиторії та вікна закладу постраждали внаслідок російського обстрілу. Проте вже за декілька днів, заручившись підтримкою колег із різних навчальних закладів, училище відновило навчання, не дозволивши війні зупинити освітній процес.
Була ракетна атака, але скажу так, що взаємодопомога колег, вона зробила свою справу. І дуже швидко ми адаптувалися, і буквально на другий день навчальний процес ми відновили. Тому, користуючись нагодою, хотів привітати всіх освітян міста, області з таким наближаючимся святом, дуже важливим, адже сьогодні освіта це є дуже потрібна, тому що сильна освіта і сильна держава. Тому будемо виконувати свої обов'язки, будемо виконувати свою таку важливу місію.
Прагнення українців жити, навчатись, будувати вільну країну не зможе зупинити навіть війна. І щодня, приходячи на роботу, готуючи навчальні матеріали, вкладаючи усі знання в дітвору, освітяни України доводять – знання завжди були і залишаться найпотужнішою зброєю українців.